Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Мій обов'язок та ціль нагадати вам, що вже сьогодні
Уже сьогодні середа.
Українізація інтерфейсу консолі Xbox вийшла із бетки та стала доступна абсолютно всім. Залишилось дочекатись українського регіону та можливості купувати забавки за гривні.
Від імені всієї патріотичної спільноти дякую.
Frogwares показали ще один ігроладний трейлер Sherlock Holmes: The Awakened.
Це фундаментальна річ.
Цього разу детальніший. Також вони розповіли, що орієнтуються випустити гру десь в лютому чи березні наступного року. А ще подякували всім за підтримку та нагадали, як складно розробляти забавки під час війни. Том Гендерсон знов пліткує про сиквел Alien Isolation, але цього разу він запевняє, що забавка може зарелізитись вже наступного року, а за розробкою стоїть та ж сама команда, що й робила першу частину.
Так я тобі й повірив.
Команда Ninja Theory повідомила, що повністю закінчили записування захоплення рухів для забавки Hellblade два. Точної дати релізу забавка досі, до речі, немає, тому чекаємо більше подробиць на найближчих ігрових виставках. Gungrave Gore зарелізилась, але судячи з рейтингу Стіму, гра не дуже.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Там у Fall Guys стартував новий сезон. Крім того, фанати забавки організували петицію про додавання до гри української локалізації. Посилання на петицію в описі.
Підпис десь і підпис десь.
Elden Ring перемогла в номінації Ultimate Game of the Year за версією Golden Joystick Awards.
Це його.
А Глек Кейлі віддасть гру року Санта-Моніці з God of War, інфа сотка. Сьогодні під вечір сі ді Projekt Red показують через Twitch Next Gen курвака. Так, того самого, що раніше робила.
Йобана, блядь, русня!
Але після вторгнення поляки ж припинили співпрацю та продовжували вже дороблювати самі. До речі, якщо у вас у бібліотеці вже є третя частина, оновлення для вас буде безкоштовним. Ну а поки всі чекають, чи буде в цьому патчі апдейті українізація, фанати вже мають сорок відсотків перекладену гру. Посилання на файли українізації теж в описі під відео.
Це база, це фундамент.
А я традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати для вас створювати ранкові новинні дайджести. На цім все, але я твердо впевнений і переконаний, що ми з вами ще почуємось та побачимось в інших місцях інтернетів.
Гаразд. Чао. Адіос.